Коли я щось сказала, вони на мене якось так відреагували, я вже тоді уникаю, не хочу цього. Тобто я боюся не, не попадатися на, на, на їм, їм на очі. А що я боюся? Що коли я, я вже зрозуміла, що їм щось не угодна я, їм щось не влаштовує, і я знов попадуся їм на очі, що тоді буде? Вони знов щось на мене скажуть, рявкнуть, засудять, розумієш? А я та, якій не можна себе захищати, я не вмію захищати, в мене немає способів, в мене немає інструментів.
Мгм.
Тоді об це ранюсь. Тобто, поняла, я не боюсь попадати їм на очі. Насправді, я боюся відчути себе, от, коли я не захищена, я в- б- за- як загроза. Ті люди будуть на- зараз виступати для неї їхні думки і їхні слова, а для мене загроза, як будто би мене зараз не стане, розумієш? Ти ж хочеш напрацьовувати свою внутрішню опору, щоб не бути залежною від них. Да? Це ж це колосальна залежність від думки оточуючих, це колосальна емоційна залежність. Я взагалі виживу чи я не виживу. Правда, моє зараз виживання від когось залежить.
Да.
Вважаю, що я от виживу або не виживу, залежить від того, який настрій в мого керівника і в моєї мами.
Мгм.